Любой мужчина повелся бы на такую внешность, на пышные губки, длинные ноги, красивую талию. Манера исполнения тоже, ну, непонятно.
Вот девочка Ангелина Моняк, вроде бы вот хороший голос, но она как-то мне не совсем нравится, поскольку она не запомнилась мне вообще.
Мені вже просто набридло, просто неприємно. <laughs> Особливо, якщо це погані коментарі.
Голосом страны должен стать человек, который может быть универсальным, который может исполнять разные стили музыки и разные песни также. А Моняк пока показал себя только в оперном пении.
Оперно это хорошо, но как бы все-таки это не актуально для эстрады.
Все базується на академічному вокалі. І сподіваюся, що колись люди це зрозуміють, колись наш народ дійде до цього такого європейського рівня.
Девочек с такими показателями много, то есть поэтому я не в восторге от Ангелины. Но она целеустремленный человек, поэтому пока рано что-то говорить о ее успехе.
Якщо, ну, щастя буде не на моєму боці, я постараюся якось там змиритися. Просто боюсь, щоб після цього всього не настала така пустота. Коли так працюєш, працюєш, потім все закінчується і наступає пустота.
Мне очень нравится Моняк, вот она поет оперным голосом.
Її потрібно бачити, її потрібно знати, чути. Взагалі, ну, як на мене, це еліта нашої нації. От такі люди, як вона.
Ну, я рахую, це дівчина з трішечки завищеною самооцінкою. І після високих зльотів бувають дуже низькі приземлення і падіння.
Я не розумію, що в народу, в людей склалась така думка, що я щось піднялась. Я не розумію, ну, взагалі, як вони це побачили і з чого вони таке взагалі взяли, мені щось абсолютно не зрозуміло. Я прийшла на проект такою людиною, якою на даний момент є. Тобто я залишилась такою самою. Можливо, я достойна пройти ці три ефіри, а з іншого боку, я просто не знаю, як складеться надалі голосування. Там. Я просто постараюсь подарувати задоволення людям, щоб вони насолодились класною музикою.
Moon river, I'm crossing you in style someday. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way.
Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. Oh, we're after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me.
Місячна ріка від Ангеліни Моняк і ваші шалені овації. Ангеліно, дуже ніжно, дуже чуттєво, як завжди, дуже переконливо. Ангеліна, минулого сезону, точніше, минулого ефіру, ти не стала вперше лідеркою глядацького голосування. На тебе це дуже вплинуло. Для тебе це був справжній шок співати на виліт, правда?
Я не очікувала, чесно кажучи, я дуже сильно хвилювалась, але згодом зрозуміла, що це був дуже великий досвід і цікавий досвід.
Дякую. Тепер звернемося до тренерів. Діана Сергіївна. Діано, ви сказали якось Ангеліні, що ось вона переможниця другого сезону «Голосу країни». Зараз ви такої ж самої думки дотримуєтеся?
Да, я была бы рада, потому что это действительно девушка, которая обладает потрясающим голосом. И мне кажется, что будет здорово, если человек из Украины, если девушка из Украины будет петь в самых блестящих оперных залах.
Спасибо.
Шановні тренери, шоу-бізнес та оперна сцена та оперні співи – це різні речі. Ми побачили, що глядачі хочуть від Ангеліни чогось іншого. Потрібно йти на поводу у публіки, тому що без цього не можна отримати славу, Олександре.
<clears throat> Ангеліна, вона красуня як дівчина, перш за все. Вона красуня як голос. Їй все дав Бог. Але, Ангеліна, я вже казав про це колись в ефірі, що от сьогодні велике таке свято, Пасха, да? От. І я казав про те, що кожній людині Бог дає талант. Якщо людина не знайшла свій талант, вона грішник. Якщо знайшла і не реалізувала, подвійно грішник. Це є так в Біблії. І я дуже переживаю за вас. Я впевнений, що якщо ви зараз правильно направите свою таку емоцію, не знаю, там, бажання принаймні, там, стати вокалісткою, да, і будете займатися з професійними викладачами, то за якийсь час, за 5 років ми можемо отримати суперову українську оперну співачку. Але дуже важливо, щоб цей конкурс вас не зламав. Я вам кажу зараз відкрито в очі це, тому що для мене це дуже важливо. Я не можу так, знаєте, аби як зробити так, щоб пройшли там і не помітили. Ви талановита людина, але вам треба позайматися з викладачами, і це треба обов'язково. Незважаючи на те, ким ви станете в цьому шоу, чи переможцем, чи ні. Але ви маєте позайматися і зробити з себе бриліант. З того алмазу, який у вас є.
Дякую, Олександре. Я впевнена, що Ангеліна дотримується усіх ваших порад. Олеже, як на вашу думку, потрібно йти на поводу у глядача?
Ангеліна, я дуже хвилювався, що Сашко скаже, що ви десь посеред слова там дихання взяли, але він не сказав цього. Дякую, Сашко.
А потому что все правильно было.
І, тобто, з професійної точки зору, значить, ви бездоганна. І я хочу, може, просто у вас немає досвіду, хочу сказати щодо коментарів. Ви виходите на вулицю, на вулиці є пісок, бруд, недопалки, а є сонечко, трава, пташки і небеса. І ви вибираєте для себе те, що вам притаманне просто. І не звертайте увагу, тому що завжди є холодне, гаряче, завжди є різні речі. Виберіть, що вам потрібно, і ви достойні цього. І вам дуже пасує цей місяць, і ви дійсно ви небесне створіння. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
А тепер слово зірковому тренеру. Валерія, не секрет, що Ангеліна мріє про шалений успіх у шоу-бізнесі. Але якщо зараз зняти рожеві окуляри, може ось така вокалістка з таким прекрасним, але оперним голосом мати шалений успіх саме у шоу-бізнесі?
Вообще мне нравится. Она хочет в шоу-бизнес, и, насколько я поняла украинскую мову. Мне кажется, что она хочет просто стать хорошей оперной певицей. Это самое главное. И у нее есть такой шанс. Я надеюсь, что все получится, она пойдет все-таки учиться в Академии при Мариинском театре. У нее потрясающие данные, и внешние, и вокальные. Она замечательная. Конечно, может быть, не хватает профессиональной базы, но все это дело поправимое. И я не думаю, что обязательно Ангелина должна петь рок-н-ролл, джаз и попробовать во всяких разных жанрах и направлениях музыкальных. Совершенно не обязательно. Как я уже говорила когда-то, что у нас есть только несколько человек на проекте, которые точно знают, чего они хотят, а другие еще в поиске, понимаете? Поэтому они могут пробовать одно, другое, третье, пятое, 20-е. Вот. Я бы никуда бы не стала ее ни в какую другую сторону перетягивать. Но, конечно, расти нужно и есть куда. Ну, ты замечательная.
Дякую, Валерія. Шановні глядачі, ви і тільки ви можете вплинути на долю Ангеліни Моняк на нашому проєкті. Тож телефонуйте на номер 0900 102 805 або надсилайте смс з числом 05 на короткий номер 9969. Місячна ріка Ангеліни Моняк була неперевершена.